Знову всім привіт на каналі Влог Автомобіліста. Сьогодні хочу зробити швидкий обзор дуже цікавого автомобіля. Це Toyota Tundra в комплектації T R D Pro дві тисячі двадцять другого року. Оскільки я сьогодні за кермом даного автомобіля перший раз, в мене немає можливості його протестувати на протязі кількох днів, тому, е, обзор не буде професійним. Це будуть мої перші враження, перші погляди, і я буду відмічати все, що мені кидається в око. По технічних характеристиках ми тут маємо наступне. Це бензиновий ві шість об'ємом три і шість літра. До того всього це ще й гібрид. Його потужність заявлена чотириста тридцять сім кінських сил. Звичайно, це повний привід і десятиступінчата коробка автомат. Повний привід тут не постійний, постійно він є заднім, але з можливістю підключити передній міст. Напевне, почувши слово гібрид, ви подумали, що цей автомобіль є економічним і небагато бере пального, але ви помиляєтеся. Заявлений розхід пального вісімнадцять-двадцять миль на галон, що дорівнює приблизно п'ятнадцяти літрам на сто кілометрів. В принципі, для такого величезного пікапа це небагато. Даний автомобіль у нас в комплектації на червоній шкірі з якимось таким непоганим візерунком, цікавим, незвичайним, який, до речі, дублюється і в-, по всій машині в екстер'єрі. Ми можемо побачити, що такі самі орнаменти йдуть на всіх пластикових елементах кузова, що робить цю машину довершеною з точки зору стилю.
Так, переходимо далі. Вибачайте, в машині трішки брудно, машина кожного дня в користуванні, можна сказати, що це робочий апарат. Що ми бачимо далі? Тут ось така панель кнопок. Наскільки я розумію, це підігрів керма. Далі ми бачимо кнопку T R D Light Bar. Що вона означає? Це передня люстра, яка окремо йде від протитуманок, як я зрозумів. Це чисто додаткове освітлення для бездоріжжя. Це світло, яке розташоване позаду машини і яке освітлює кузов автомобіля. Це не зрозуміти власникам звичайних машин, це чисто пікапівська тема. Наприклад, зараз off, якщо ми нажмемо on, то ми побачимо, що тут світиться ось ця люстра, оцей, оця світлова панель, вона повністю світиться і освітлює задню частину автомобіля. Так, ну далі ми бачимо кнопки автоматичне світло, відкриття баку, настройка підсвітлення екрана, бортовий комп'ютер і парктронік. Кермо дуже гарне, зручний хват, шкіра з перфорацією, червона така галочка в стилі Фордів, Рапторів та інших брутальних пікапів, шильдик T R D. Тут управління мультимедією і телефоном, тут управління круїз-контролем. Як ми бачимо, він адаптивний. Є функція тримання дистанції до попереднього автомобіля, тримання авто в полосі. Я не буду пояснювати, що означає ось ця річ. Кому треба, той знає. Ну, звичайно ж, кнопка старт-стоп, що в наш час вже обов'язково має бути. Одним з найцікавіших елементів в даному авто, я думаю, є його екран. Цей екран, напевне, дюймів п'ятнадцять-шістнадцять. Тобто це екран повноцінного ноутбука. Подивіться, рука в мене не маленька і бачите, який великий екран. Салон автомобіля просторний, великий, широкий, тому екран тут не здається нерідним, він тут підходить, тому що тут все велике, велика ручка, великі ці дефлектори, сидіння, велика центральна консоль. І цей екран тут виглядає нормально, збалансовано, тому по екрану плюс однозначно. Звичайно, тут клімат, ось тут екран, ми можемо все виставляти, що нам потрібно. Особливо хочу відмітити те, що сидіння тут ідуть не тільки з підігрівом, а ще й з вентиляцією, трьохрівневою вентиляцією. Ну і електропідігрів дзеркал заднього виду і заднього вікна. По задньому вікну є ще один дуже цікавий момент.
Такого я більше не бачив в жодному автомобілі. Це вікно також відкривається. Відкривається, як і всі інші, воно просто опускається вниз. Як ми бачимо, тут кнопки просто заглушені, тобто, напевно, якісь функції ще можуть бути в цьому автомобілі. Е, бачимо кнопку блокування заднього диференціала, аварійка, відключення систем стабілізації і кнопка, е, ця кнопка, ви можете включити камеру заднього виду, яка розташована позаду е, на криші автомобіля, і вона дивиться на кузов. Ви можете постійно спостерігати в дорозі, коли ви їдете з якимось вантажем, чи з ним все нормально, чи він не випав, чи він там нормально закріплений. На мою думку, це дуже крута функція для пікапа. Селектор управління повним приводом. Бачимо два ведучих колеса, тобто це задні. Можна включити повний привід і можна включити повний привід з пониженим рядом. Так, наскільки я розумію, тут ми бачимо режими налаштування коробки передач. Чесно, я не знаю, що це таке. Тут, напевно, якийсь там режим є спорт, сніг, комфорт і так далі і тому подібне. Також ми бачимо кнопку, яка означає, що ви тягнете за собою якийсь прицеп. Напевно, це спеціальний режим для коробки, коли ви тягнете важкий прицеп за собою. Що означає ось цих дві кнопки, я не дивився, я не розбирався і не хочу це робити, чесно кажучи. Маємо два підстаканника, розташованих ось так по ширині, що дуже зручно. Величезна тут така панель для всяких дрібниць. І класна штука, теж можу відмітити, це бездротова зарядка телефону. Тобто ви телефон сюди ставите і він зразу починає заряджатися. Також в цьому автомобілі Apple CarPlay і Android Auto бездротовий, тобто все працює чисто по Bluetooth. Не можу не відмітити панель, яка розташована ось тут на даху автомобіля. Логічно, що це відкриття панорамного даху. Класно, все працює. І ми бачимо, як закривається ще ось така шторка. Її ми можемо закрити і відкрити за допомогою ось цієї кнопки. Ну і не можу не відмітити ось цю ось непомітну малесеньку кнопчинку, яка тут собі розташована зверху і ніби нічого особливого собою не несе. Але насправді це супер крута функція, якої я не зустрічав в жодному іншому автомобілі і пікапі. Це відкриття заднього вікна. Не заднього бокового вікна, а заднього вікна. Ось цього саме заднього вікна. Тобто ми нажимаємо цю кнопку і ми бачимо, як заднє вікно відкрилося. Ми можемо його закрити, відкрити.
На даному автомобілі ви бачите дуже брутальні, великі такі бездоріжні колеса, але вони не оригінальні. Це вже йде кастом, тобто і диски, як ми бачимо, дуже крутої фірми, і сама гума. Це йде нестандартно на цей автомобіль. І, чесно кажучи, стандартні колеса для даної машини взагалі не підходять. З повним приводом є тут один нюанс. Автомобіль не може бути постійно повнопривідним. Коли ви їдете зі швидкістю більше ста кілометрів на годину, плюс-мінус, він може бути тільки задньопривідним. Ви можете відкрити люк, ви можете відкрити заднє ось це вікно повністю і їхати як на кабріолеті, але це пікап. Тобто це пікап на півкабріолет. На мою думку, це дуже вдале і оригінальне рішення. Підлокітник, звичайно, тут великий, широкий. Не будемо відкривати, дивитися там особисті речі людини. Дуже багато всяких є карманів. Задній ряд в даному авто досить просторий. Він не являється компромісним, як в багатьох пікапах. Він повноцінний, великий, широкий. Люди з будь-яким зростом сюди помістяться. Ви бачите, наскільки тут багато місця. Е, є зарядки, Type-C, ю ес бі, звичайна розетка. Е, ну, підсвітка, в принципі, задній ряд досить комфортний. І навіть на дальняки це хороший задній ряд. Кузов я відкривати вам показувати не буду. Хоча чому не буду? Буду. Ось ми бачимо. Тут просто нема що показувати. Кузов як кузов. Приблизно десь, напевно, метр сімдесят на метр сімдесят. Ну і на завершення, як я люблю, я розповім про плюси і мінуси даного автомобіля. В принципі, це дуже просто. Якщо про переваги такого пікапа і так все зрозуміло, да, він великий, вмісткий, високий кліренс, комфортний, сучасний, можна багато чого перевозити, багатофункціональна машина, то мінус тут, в принципі, випливає з його плюсів. Цей автомобіль точно не для міста. Якщо ви збираєтесь використовувати його переважно в міському режимі, то подумайте сім раз. Тому що навіть маючи ці всі камери, парктроніки, все одно на ньому дискомфортно паркуватися в якихось паркінгах критих, да, на тісних парковках біля супермаркетів.
Це автомобіль не для повсякденної їзди по місту, це однозначно. Якщо ви часто їздите на дальняки, особливо по різних умовах дорожніх, не тільки по асфальту, якщо ви перевозите якісь габаритні речі, брудні речі, да, якісь по хозяйству займаєтеся чимось, то в принципі тоді цей автомобіль для вас. Ви сідаєте в салон, відчуваєте себе суперкомфортно, суперсучасно, і при цьому всьому у вас є можливість перевезти якихось там п'ять мішків картоплі. Ну і ще один раз хотілося б продемонструвати габарити цього автомобіля, щоб у вас не залишалося ніяких ілюзій і щоб ви чітко розуміли, потрібно вам таке авто чи ні. Повнорозмірний седан стоїть перед нами, на відстані метрів п'ять ми його бачимо. Ми зараз будемо до нього під'їжджати. Ми під'їжджаємо до нього, да, бачимо в камеру, він є, видно. З водійського місця практично автомобіль зникає з поля зору. Ось дивіться, да? Ми трішечки вершечок криші бачимо, нам потрібно ось так заглянути, нагнутися вперед і щоб побачити ось цього Мерседеса. Тобто капот Toyota Tundra на рівні даху Мерседеса Єшки. Коли ми ось так їдемо, нам нічого вже не видно. Да? Тому робіть висновки, для яких потреб вам ця Toyota потрібна і для яких функцій ви будете її використовувати. Що стосується дзеркала заднього виду, воно тут незвичайне, воно електронне, тобто це камера. Особисто я відчув, що в мене починають боліти очі, коли я часто переналаштовуюся з дороги на дзеркало. У мене дуже різко змінюється фокус і очі починають трохи втомлюватися. І також воно більше дає бліків, ніж звичайне дзеркало. Спасають камери, тут все є. Це передня камера, да, ми бачимо зараз, що робиться перед машиною, що теж дуже важливо, тому що коли я сиджу, ось ви бачите, я перше, що я починаю бачити, це вже ось зелена трава. Вона знаходиться від машини десь за п'ять метрів, тобто п'ять метрів перед машиною, перед носом машини, я не розумію, що там робиться. А на цій камері, ви бачите, да, яка відстань? Цілих п'ять метрів. Вона, ця відстань схована від мого погляду. Я не бачу, що там. Там може бути будь-що завгодно. Тому оці камери, вони, звичайно, тут зовсім не лишні і вони тут спасають. Оскільки це досить рідкісний автомобіль, я надіюся, що мій обзор був для вас цікавим. І я, в принципі, зміг розкрити самі необхідні речі. На сайті офіційного виробника заявлено, що ціна даного автомобіля стартує від шістдесяти семи тисяч доларів, що, звичайно, немало, але на сьогоднішній день вже таких цін, як колись, немає і, напевно, не буде.
Е, Тому, якщо у вас є ще якісь питання, кого цікавлять якісь особливості даного автомобіля, можете звертатися в коментарях. Слава Україні і до зустрічі на моєму каналі.